А знаєте, що це позаду мене? Це ASUS ProArt Display двадцять сім дюймів. І я обіцяв вам зробити огляд, коли робив інформаційне відео про топ п'ять дисплеїв і показати, що ж саме я використовую. І тоді там казали, але ж ціна така. Дуже класний дисплей. два ка, ще й з мульти, з мультивікон, з мультивіконністю, професійний, з калібровкою. Коротше, хлопці, на каналі Технозон Україна поїхали. І якщо виникає питання про те, який це дисплей, то це в нас ProArt Display P A двісті сімдесят вісім C G V. І, е, знаєте, я тут приклеїв <laughs> тільки що, е, подивіться, дві тисячі п'ятсот сорок на тисячу чотириста сорок. Е, тепер по, про, про професійні моменти. В нас тут, е, декілька моментів. ей ем ді FreeSync, монітор з ю ес бі Type-C, е, кольорове співвідношення дельта Е менше два, е, менше двох. У нас ай пі ес надширококутна матриця і на додачу ді сі ай пі три дев'яносто п'ять відсотків збіг. І це ще не все. У кольоровому просторі на сто відсотків ес ар джі бі і рек сімсот дев'ять. Для тих, хто займається відеомонтажем, це має особливе значення. У нас є відео про редагування, вони знають, про що я говорю. А зараз ми бачимо таку кольорову рамку. Це Data Color, це саме для кольорокорекції, е, це основні кольори, це правильно відкалібровані кольори, які служать для, е, базової корекції кольору і кінцевої корекції відео чи фото. Ви бачите таймлайн, ви бачите мене з цією рамкою, е, це все дуже добре, але я покажу, що це з цим робити. Дивіться, що в нас головне. Це в нас є ось такий сертифікат тестування від Calman, а точніше звіт про тестування, називається більш правильніше, від лабораторії Ка-, Calman. А, Цей монітор відкалібрований, і Calman – це дуже крута контора, яка випускає апарат, апарати для калібрування, т-, калібратори, та ще й сама проводить ка-, калібрування. Якщо вони, е, вже дали, дали цей сертифікат для ProArt дисплеїв, і він засвідчує, що монітор відображає саме правильні кольори, кольори спеціально для корекції. Е, і в нас тут, знаєте, що є? Ось такий, е, цікавий момент. Давайте подивимося, що тут таке. Це теж Calman верифікація, це така собі табличка, яка підтверджує, що наш монітор, е, має правильну калібровку. І це бренд. Calman – це бренд, який, чорт забирай, дуже крутий. А, що ми тут отримали? Ми використовували люмінометр, це для вимірювання яскравості екрану. Ми трохи погрались, е, зі спектрометром, а, але для початку давайте подивимось на інтерфейси та зручність цього, е, самого монітору ProArt Display пі ей двісті сімдесят вісім C G V. За своєю конструкцією, ну, давайте так, про ергономіку. Е, те, тут є в нас линійка. Тепер подивіться, що тут у нас є Asus.
Давайте. Оп, бачили, як він регулюється? І це ще не все. Ми можемо ось такий варіант зробити. Круто, круто. Водночас це підіймається, налаштовується, різні кути виставляються, під різними кутами можемо поставити. Це не просто круто, це нереально круто. Тепер давайте подивимося, що в нас є позаду. А, інтерфейси. Давайте, в нас є тут роз'єми, вони понизу розташовані. Тут є ось такий зйомний кронштейн, який дозволяє нам, ну, робити кабель-менеджмент. Тобто ми, по суті, заводимо кабелі. І давайте знімемо його, щоб він нам не заважав. Тепер ми його повернемо і подивимось на самі інтерфейси. Дивіться. В нас є роз'єм живлення, у нас є кнопка включення, яка не дуже зручна розташована, але це такі, це фігня, чесно кажучи. Колонки ми не будемо тестувати, тому що вони тут лише для вигляду. А тепер в нас є тут роз'єм для навушників три і п'ять, трохи погано видно. Є H D M I один, H D M I два, DisplayPort. У нас є Type-C, U S B Type-C з DisplayPort з Power Delivery на дев'яносто ват. І є два ось таких U S B звичайних. Ми можемо передавати зображення через нього чи через будь-який порт, який тут є. U S B це в нас, знаєте, для підключення інших пристроїв. Ми можемо організувати тут такі, знаєте, хаб, додатковий U S B хаб. Ми можемо туди поставити накопичувач чи флешку. Це теж все буде через U S B C передаватися на основний комп'ютер, з якого це в нас йде. Він важкий, відразу кажу, він важкий, і це витвір мистецтва. Як на мене, то цей монітор є саме витвором мистецтва. Ми можемо його розташувати тут на саме дно, можемо підняти, можемо по кутах нахилу регулювати вниз, вгору. Це топ. Це топ по своїм характеристикам, це просто топ. А далі, дивіться, кути огляду. Ви можете побачити на огляді, у нас широкий кут огляду у сто сімдесят вісім градусів. Ми скільки тут не заглядали, але ну, сто сімдесят вісім градусів у моніторі. Хто, хто буде дивитися під таким кутом? Не знаю. Не знаю. Так, давайте далі. А, у нас навіть є під Kensington Lock отвір, і тут є ще два додаткових U S B три. Бачили? Ось такі вони цікаві. Так, далі. Ну, монітор такий собі, чесно кажучи, класний. Тепер давайте розберемо, чого йому називають саме ProArt Display. Що, на що ми подивимось? Цікаво. Давайте трохи поговоримо про те, що нам показують на сайті сам виробник про ProArt. І цей дисплей в нас H D R чотириста, в нього є понад чотириста ніт яскравості, але вони збрехали. Вони збрехали. Ви бачите, зараз ми замірювали у режимі H D R.
Саме у H D R. І пікова яскравість у нас була чотириста тридцять п'ять, ви за-, зараз бачите, але ми отримували у деяких моментах чотириста сорок три кандели на квадратний метр. Хлопці, ви зриб-, збрехали, ви зробили ліпше. Далі ми маємо V R R до ста сорока чотирьох герц, і це означає, що тут, е, ну, у нас є A M D FreeSync Premium, можна використовувати G-Sync, але G-Sync без сертифікату. А, наступне, на що ми дивимось, точність передачі кольору дельта Е менше двох, що підтверджується ви-, вимірами Калман. Так, ну дайте мені цей папір, просто давайте. Ось тест. Бачимо, дельта Е нуль сорок п'ять, це навіть менше одинички. Менше одинички, вони тут теж трохи прибрехали. <laughs> А ось і U S B Hub, тобто тут є U S B-концентратор. І я вам зараз покажу такий фокус. Дивіться, я зараз відключаюсь, воно в мене гасне. Так, і що ми робимо? Ми під'єднуємо, ми під'єднуємо і отримуємо зарядку Power Delivery для мого лептопа через монітор. Ось, бачите, в мене є заряд. Через монітор він заряджається, і заряджання H D R увімкнено в монітор, але це все, це все теж дрібниця. Згідно з технічними характеристиками, що ми тут маємо? двадцять сім дюймів, давайте подивимось, I P S S R G B сто відсотків, а, далі Rec сімсот дев'ять сто відсотків, D C I P три дев'яносто п'ять відсотків, а, так, типова яр-, яскравість триста п'ятдесят кандел, пікова чотириста десять біт, як вони заявляють, ну тут вісім біт плюс F R C, давайте подивимось на Display Specification, так, вісім біт плюс F R C, ну, так звані псевдо десять біт, але навіть у топових якихось моделях, е, різних виробників телевізорів та моніторів вони всі, всі йдуть вісім біт плюс F R C. Максимально сто сорок чотири герца, H D R десять. Е, затримка менше, ну тут в п'ять, п'ять мілісекунд затримка, ми можемо пограти на цьому моніторі. В нас є захист від мерехтіння і що? Що тут ще є? Ну, H D C P два два. Так, е, що тут? Є вікно у вікні, знову V R R. Це про те, що у нас тут кажуть. Більше тут нічого для нас цікавого для огляду не, не кажуть, за винятком того, що є на H D M I двадцять чотири герци. Е, ну, від двадцяти чотирьох до ста сорока чотирьох герц на H D M I. Е, що ж, вони ще тут показують на самому сайті, який виглядає більше як реклама, е, що він підходить для два D три D рендерингу. Тут вони показують нас відповідність до кольорового простіру. Ще раз під-, підтверджуючи, що він відповідає сто відсотків S R G B, е, і Rec сімсот дев'ять. Опять таки повернемось до цього папірця.
Щоб не морочити вам голову цими графіками, тут усе підтверджено самими Кауман. Ще раз підтверджую, ще раз на-, на-, наголошую про це. Тут показують круті режими. Давайте. У нас є ес ар джі бі, рек сімсот дев'ять, ді сі ай пі три, Adobe ар джі бі, ейч ді ар і ді ком. Ми навіть можемо побачити різницю з увімкненим режимом і вимкнутим. А до речі, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві відоси. І посилання на офіційного продавця в нас у опису під цим відео. А тепер в нас є керування палітрою, тобто ми можемо налаштовувати палітру самого дисплея, там є керування, є в нас а, навіть такі штукенці, як, <laughs> а, знаєте, це що? Це маркер. Це маркер, який я використовував у шутерах, коли грав, щоб поцілювати у ворогів. А, бачите? В нас є безпечні зони, це для коли ви редактуєте, редагуєте, щоб не зайти за е, співвідношення, наприклад, один до одного, є, ну, рулетка, можемо використовувати. Далі в нас є м, захист е, від синього світла, тюф сертифікація. Давайте зараз зніму ось цю штукенцію, е, цю наліпку, і ми вже, мабуть, подивимось з вами саме чому о, це те саме, що ви бачите. От бачите ці кольори, вони саме так виглядають у реальному житті, як і виглядають на моніторі. Саме тому корекція кольору на цьому дисплеї, ну, це правильна корекція. І підходить для відеомейкера, для фотографів, для тих, хто редагує фотографії або створює відео. На ProArt дисплеї навіть базова корекція на простому білому кольорі е, дає нам уявлення про те, як виглядала на нас реально. Е, я, я був червоний, щось зі зйомкою було не так, і ми трохи можемо зробити якусь базову корекцію, пограти з червоним кольором і прибрати трохи мою, е, моє червоне лице, трохи зробити більш таким більш е, приглядним. Бачимо, що в мене вже е, колір мого лиця вже трошечки ми змінили. Ну, я вам показую повну фігню, це приклад того, що ми робимо на ProArt дисплеях. Звісно, не я це роблю, робить це в нас відеомонтажер саме на цьому моніторі. І е, він буде відповідати реальним кольорам, коли, ну, наприклад, мені потрібно е, відображати оригінальні кольори, і просто-напросто з допомогою цього дисплею відповідності ми будемо отримувати саме прикольні ці кольори. Також, якщо говорити про ейч ді ар, ми можемо просто вибрати параметри дисплея, увімкнути ейч ді ар. Давайте підемо, будемо відображати тільки на цьому дисплеї. Зберігаємо. І давайте параметри дисплея.
Оберемо отак H D R, це внутрішній дисплей. Обираємо саме наш зовнішній і бачимо, підтримується, підтримується, і H D R в нас увімкнуто. Е, І про це може сигналізувати цей значок H D R, який ми бачимо у меню. Якщо ми зайдемо в H D R меню, то бачимо тут у нас навіть е, Basic, Clip і оптимізований режими е, P Q. Ми можемо їх перемикати. Я для, для H D R використовую для перегляду H D R контенту, чи коли ми робимо H D R відео, яке ми знімаємо для одного з наших каналів. Тобто ми це е, саме таким чином виробляємо. Е, використовуємо H D R десять. І тут достатня яскравість, якщо ви поблизу це дивитесь. Далі в нас є режим основний, є режим S R G B. Е, Ми бачимо тут дві тисячі п'ятсот сорок на тисячу чотириста сорок, шістдесят герц, основний режим U S B Type-C і яскравість п'ятдесят відсотків. Ну, давайте, щоб отримати більш ніж шістдесят відсотків, ми з вами просто-напросто перейдемо у налаштування, обираємо сто сорок чотири герца, ну сто сорок три дев'ятсот дев'яносто сім, і бачимо, що в нас зараз сто сорок чотири герца. Все нормально працює. Давайте повернемось до меню. І тут в нас вже можна перемикати ці кольори, і бачимо сто сорок чотири герци. Але це працюватиме, ось бачимо, ми через Type-C це робимо. Основний S R G B, є Adobe R G B, режим Rec двадцять двадцять, це для H D R відео дуже прикольно, коли ви у кольоровому просторі двадцять двадцять редагуєте. D C I P три, D COM і Rec сімсот дев'ять. Ми ввімкнули Rec сімсот дев'ять, у нас є палітра. Давайте, бачите, палітра є. Тут ми можемо редагувати яскравість, контрастність, насиченість, відтінок і кольорові температури. Ну, давайте ми з вами додамо яскравість, щоб вам на камері було більш видно, як воно все виглядає. Давайте. Яскравість неймовірна. Кольорові температури можемо завдати від дев'ять триста до п'яти із шагом шість п'ятсот, п'ять п'ятсот і п'ять. Ну, звичайно, люди, які знімають відео, знають свою кольорову температуру. А, тепер ми можемо обрати гаму від один і вісім до два і шість. О, є у нас налаштування S R G B. А, тут у нас є посилення різних, чи красного, чи синього, чи зеленого. І є зсув у тих самих теж кольорових діапазонах. І рівень чорного. Ми можемо задати глибокий рівень чи звичайний рівень. Це все дійсно дуже круто. А якщо говорити про кольоровий простір, то про що може, ну давайте так, нагадаю, що ця палітра, я пояснюю вам, що ми робимо. Базова палітра, навіть у звичайній фарбі, фарбі, це звичайні кольори, вони відповідають палітрі навіть у звичайному пейнті. Щоб ви розуміли, у звичайному пейнті, пейнті в нас показані базові кольори. І якщо, наприклад, використовувати звичайний там спектрометр, то ми бачимо, що він точно відповідає зараз от шістсот дев'ять на шістсот дев'ять нанометрів, тобто він повністю відповідає базовим кольорам. Ми перевіряли практично усі, не будемо показувати весь процес. Калман за нас це зробив. Тепер у нас є відповідність у режимі ес ер джі бі і у режимі сімсот дев'ять. Це сто відсотків. Тут у нас є підстроювання різкості, різкість, бачите? Далі в нас є контроль пропорцій, діапазон входу. Тут ми можемо обрати чи повний ейч ді ем ай, чи в нас лімітований, лімітований від шістнадцяти до двохсот тридцяти п'яти, чи лімітований від шістнадцяти до двохсот п'ятдесяти чотирьох. Далі фільтр синього світла, це для збереження ваших оченяток, це він відповідає тюф стандарту. В нас є Picture-in-Picture mode, але для, для, для того, щоб воно працювало, потрібно мати певні умови. Наприклад, якщо ви підключили його з, там, з двох однакових портів, з однаковими характеристиками сигналу, то ми можемо зробити Picture-in-Picture mode. Тепер безпечна зона. Тут, бачите, воно у нас відокремило безпечну зону один на один, якщо ми розтягнемо, щоб не вилазити при редагуванні цієї безпечної зони. Це зазвичай так роблять е, дизайнери, коли рисують якийсь макет у співвідношенні один на один. І ви бачите відразу зону, за яку не можна вийти. До того ж, в нас є, давайте, тут дуже важливі опції, давайте у меню, підемо у те саме меню. І в нас є, бачите, сюжетно важлива. <laughs> Ось, бачимо, у нас є відокремлена, відокремлена, відокремлений край, отак скажемо. Це, це безпечна зона, ось така. Також в нас є безпечна три на три прямокутники. Бачите, теж можна центрувати. Це, знаєте, така сцена, що сцентрувати, що по, по прямокутникам розділяти. Теж дизайнери використовують, і це є теж у цьому моніторі. Так, далі подивимося, що в нас є. Маркер центру ми вже е, казали, і бачимо, що в нас є е, додаткова лінія. Е, ну, на світлому буде більш чітке зображення. І що у нас тут ще понизу? Одна понизу, одна поверху. Тепер маркер центру. У нас є різні типи. Я використовував маркер для ігор, хоча це маркер для професійного використання. Він тут е, трохи чорний, бачите, його тут не, не видно, бо на чорному фоні. Але я використовував, <laughs> трохи не видно. Трохи таке, знаєте, давайте підемо у які... О, ось він, бачимо маркер, ось його видно.
А, для ігрових моніторів могли б, могли б зробити, щоб його можна було робити різними кольорами. Тоді було б ліпше, <laughs> ігромани брали б для деяких речей. В нас є варіанти сигналу, у нас можна обрати Type-C, H D M I, DisplayPort. І тут вже пішло. FreeSync Premium ми можемо увімкнути, динамічне затінення, енергозбереження, налаштування меню, звук, можемо виставити гучність самого звуку, потік DisplayPort, це в нас варіант один два, один чотири чи один чотири плюс ю ес бі три два. Він переключився на інший монітор. Давайте так. Так, тепер тут в нас є швидкі кнопки керування, тут ми можемо обрати е, різні сигнали. І дивіться, ми перемкнулися на інший H D M I, і в нас тут е, під'єднано ті ві-бокс, бо я тут ще дивлюсь на Android T V деякі фільми і деякі відоси. Я використовую саме для, е, саме для перегляду YouTube, і тут у нас є H D R, бачимо, що H D R наш е, ті ві-бокс бачить, і можемо подивитись, подивитись, що він нас підтягнув, підтягнув тисяча вісімдесят пі двадцять чотири кадра і чотири ка два ка. Е, бачите, перед вами монітор, що дозволяє працювати в два ка, е, бо зазвичай в нас не вибирають. Ну, коли ми підключали ті ві-бокс до монітору, він не дозволяє обирати два ка. А тут в нас монітор дозволяє обрати чотири ка два ка. Ну, це буде лише тридцять герц, якщо ми кажемо про ті ві-бокс. А для того, щоб було двадцять чотири кадри, це повинно бути Full ейч ді. Це стосовно роботи з зовнішнім ті ві-боксом. З комп'ютерами такого немає, комп'ютери працюють по-іншому. Тут, знаєте, ті ві-бокс це більше для професійної роботи, для того, щоб ми могли а, піти, наприклад, коли я ма-, коли ми мастеримо чотири ка ейч ді ар, для того, щоб подивитися, як відпрацьовує ейч ді ар, бо у ейч ді ар це не тільки там яскравість, да, самої сцени, ні, і яскравість кольорів. Тут є, бувають такі сцени підсвітлення, там якісь е, промені, і, знаєте, чесно кажучи, не сприймайте цей монітор як ейч ді ар-телевізор. Це не телевізор для перегляду контенту, це монітор для роботи, монітор для перегляду контенту, бо саме як монітор він його відображає. А, і це добре для ігор. Тут п'ять мілісекунд затримка, це не суперпрофесійна а, ігрова матриця, але саме для ігор він теж підійде і він дійсно з дивовижними функціями. І я можу сказати, що, знаєте, я поставив його на перше місце, коли робив огляд топ п'ять моніторів, і саме тому, що я його використовую. Я робив огляд на, на старішу версію, і це топовий монітор з хорошою яскравістю, з хорошою діагоналлю, з дивовижною ергономікою, з класними інтерфейсами. І, чесно кажучи, ми його рекомендуємо. І на все добре.